Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео, яке я записую 13 квітня, я не робитиму ніяких прогнозів, а лише проговорю важливу інформацію. Інформацію, яку саме сьогодні, в таке дійсності велике релігійне свято по всьому світу, яке зараз відбувається, бо цього року Великдень в один день в усьому світі. Сьогодні в нас Вербна неділя. Нечисть вкотре показала своє страшне, істинне, чортяче, сатанинське обличчя. Я про жахливий теракт, який сьогодні трапився в Сумах. За останніми новинами та інформацією, є десятки тих, хто загинув, хто поранений. Буквально от щойно читав інформацію, 34 людини, які загинули, з них двоє дітей. А взагалі це близько 100 людей, які постраждали, а може і більше, ще, я так розумію, ведуться пошукові і рятувальні роботи. Я висловлюю передусім свої щирі співчуття родинам загиблих, хто постраждав від тої чорноти, від тих нелюдів, від тої мразоти, швидкого одужання, хто знаходиться зараз в лікарнях. І, як я завжди кажу, хай кожному буде по заслугах його. Тому що цей удар вкотре є цілеспрямований, є навмисне зроблений і саме у велике релігійне свято. Тому ті, хто загинув, хай з Богом мирі спочивають, хто постраждав якомога швидше, хай одужують, а нечисті тій справедливого покарання по всіх законах, земних і вищих. І чому я ще, власне, вирішив записати дане відео? Тому що про сьогоднішнє жахіття, яке трапилося, попередження були. І я, власне, вирішив записати це відео і вкотре на цьому наголосити. Одне діло, якби цих попереджень не було. По-перше, ми з Наталею в прямому ефірі в п'ятницю було запитання, ми продивлялись 4 напрямки. Так, там був запит про можливість повномасштабного наступу чи захоплення окупації території. Ми дивились Сумщина, Суми, Сумська область, ми дивились Чернігів, Чернігівщину, ми дивились Харківський напрямок, ми дивились Дніпро, Дніпропетровщина.
І там, де ми говорили за Суми, карта була погана. Я сказав, що повномасштабного наступу, ну, карта зараз не показує. Але є загрози обстрілів і загрози жертв. Ця інформація чітко прийшла ще 11 числа в п'ятницю. Окрім того, коли я робив прогноз по регіонах та гарячих точках України на квітень 2025 року, також була чітка інформація, щоб люди були уважні, обережні, особливо те, що йде ще в першій половині місяця, особливо в тих населених пунктах, де і так часто є обстріли, тому що великі загрози обстрілів, навіть посилених. І третє попередження, яке було, навіть не третє, а третє, вірніше, але не останнє, це розклад на щодень. Неділя з важкими енергіями. Це ще тиждень тому я записував цей розклад, і вже тоді карта це показала. Неділя з важкими енергіями, загрози атак. Також вчора я розміщував карту дня. Також я про це написав. І вчора в енергопрактиці, 12 квітня, ту енергопрактику, яку ми робили, теж була карта, навіть дві, загроза, знову ж таки, для дітей, для мирного населення. Ви подивіться, скільки було конкретно і чітко дано підказок. І я завжди наголошую, що на свята, за день до свята великого якогось релігійного, в той самий день, день після того, нечисть проявляє завжди максимальну активність. Чому я ще, власне, сьогодні записую це відео, сказати, що загрози ще є і є надзвичайно високі. Поки триває війна, поки нема зупинки війни, поки немає якогось там перемир'я чи щось в тому роді, що припинили всюди стріляти. Загроз є дуже і дуже багато. Тому я закликаю всіх, прислухайтесь до тих попереджень, які приходять. Для того вони даються, щоб можна було щось змінити, чомусь запобігти. Дай Боже, щоб ситуація змінювалася швидко і хоч сьогодні, хоч вже.
Але поки ситуація є, яка є. В кращу сторону, поки змін ще немає. Я вірю в те, що вони будуть. І я дуже хочу, щоб вони були якомога швидше. Хоча я робив вчора цей прогноз розклад на щодень, там не показала карта, що 100% буде те велике великоднє перемир'я, про яке йшла мова. Але шанси все рівно є. Все рівно є. Тому в обов'язковому порядку ми продовжуємо працювати далі, молитись, боротись. Це настільки сьогодні оце, що відбулося, жахливо, що я, ви знаєте, якось так, ну, себе в другій половині дня, відколи це почала вже інформація, новини писати, це ще жахливіша трагедія, аніж була в Кривому Розі. Тому що і більше загиблих, і більше поранених, ну ще масштабніше жахіття. І взагалі вже от зараз от я записую відео, там, котра на годиннику, 18:40. Стан і настрій, м'яко сказати, ніякий. Розумієте? Але молимось, боремось, продовжуємо всю ту нечисть здолати. Саме зараз, я наголошую, як ніколи раніше, важливі наші правильні думки і візуалізації. Це винищення цього всього зла взагалі з лиця землі. Це винищення всього зла і вигнання всього зла з України. Це повне запит, який ми відправляємо. Повне припинення всіх бойових дій всюди, на землі, в небі, на воді, всюди. І наближення повного завершення війни, справедливої перемоги України. Такі запити потрібно, як ніколи зараз, відправляти в простір. Якою буде реакція світу? Ну, я сьогодні прогнозувань не роблю. Але ви знаєте, після того, що сталося в Кривому Розі і що відбулося сьогодні, якщо не буде відповідної реакції, це просто ті, хто можуть щось зробити і нічого, якщо не зроблять, вони будуть за це теж дуже сильно покарані. Тому що це вже настільки буде просто не по-людськи нічого не прийняти в такій ситуації.
Тому що та чорнота і цей Путлер, він вкотре, ну, аля Путлер, бо істинно його нема в живих давним-давно. Це вся чорнота, оце все та чортівня. Вони ж яскраво показують, що їм байдуже на те, хто там що говорить, Трамп, не Трамп і так далі. Вони роблять те, що вони хочуть робити. І якщо вже той Трамп такий амбіційний, то хай покаже і продемонструє всі свої амбіції прямо зараз і вже. Тому що і Україні можуть дати необхідне озброєння і все, щоб ми могли себе захистити і ту всю нечисть винищувати. І Росію він може так обкласти і санкціями, і не лише. І примусити їх припинити це все жахіття, кровопролиття, смерті, теракти, вбивства ці всі жахливі. Я вам поясню, зараз час великих трансформацій до 15 числа, великих змін, загроз, які дуже високі. Але ті, ще раз кажу, хто спостерігають і можуть цю ситуацію змінити в якісно кращу сторону, а цього не робитимуть, можуть дуже швидко понести відповідне покарання. Тому для них якраз зараз, як ніколи, час діяти. Ми теж продовжуємо молитись, боротись, воїнам нашим допомагати. І працювати над тим, щоб більше ця жахлива, страшна війна не продовжилась. Вірніше, щоб нарешті це все жахіття припинилось. Ось, власне, те, що я хотів сьогодні в даному відео проговорити. Почуємось з вами в прямих ефірах, енергопрактиках. Будьте здорові, бережіть себе, прислухайтесь до знаків підказок, тим більше, коли їх було стільки, просто. І в ефірах, і ще бачите, як питання такі ставились, і попередження були. Тому не нехтуйте ту інформацію, яку отримуєте, поширюйте ту інформацію, розказуйте її. Хай краще гірше не справдиться, але, як бачимо, чергові гірші прогнози, на жаль, але справдились. Світла всім і побільше відправляю. Почуємось, всім бажаю доброго здоров'я, мирного дня, вечора і взагалі мирного неба нам усім і миру внутрішнього, зовнішнього. До нових зустрічей, бережіть себе.